Вирушив я із Києва до Львова через гору Мінчол. На гору Мінчол 4 години сказали йти. Чи 2,5. То як іде. А з гори так само. От ми йдемо від Києва до Львова. От в такій долині Київ. Ось цвинтар. Залишили авто на стоянці біля цвинтаря. То церква, цвинтар ось. І вперед. Маршрут почався. Колись я був молодий, сильний і красивий. Тепер тільки красивий. Маршрут тільки почався. Ступак такий невисокий, а я вже лізу рачки. Не маю сили. О, ось вони, Черговські гори. Початок маршруту. Село Київ у долині. Церква, цвинтар і село, дві вулички. І перший ступак, підйом.
Тобі повезло.
Ось такий початок маршруту. Ступак крутий. Та це ми пішли по легшій дорозі, подовшій. Вон він, Київ. І ось такі краєвиди. Це ми піднялися десь на 800 метрів. Або на 700. Ідемо, два старих дурні. Якого беня? Сиділи вдома. Ну, це так. А що тепер вниз? Я не хочу вниз. Вниз, а тоді туди нагору. О, повертає дорогу, слава Богу. Фу. Сонце. Бредемо, як дві черепахи. А ну які урвища. Матір Божа. Ступак. Тут тяжкий ступак. Ну, будемо долати, що ж робити.
Що це таке оце?
Сюди камінь. Це коли утворювалися гори з морського дна, то камні ламалася гірська порода, і камні ставали, бачиш, Руба на ребро.
Ну. Руба?
Це з таких валунів і камнів рубаних, утворені Карпати.
Та я бачу, що дорога закінчилася, цеста завершилася, і ми йдемо тепер ось незрозуміло чим і як. Біжить струмочок посередині цієї цести, джерельний, маленький. Туди провалля, туди провалля, туди дика гора. Оце ж тут у цих горах літали змії Гориничі, жили баби Яги. Це ж вони тут.
Жили опришки, жили бандерівці.
Останнього змія убили в 1400 якомусь році. Летючого ящера. Так говорять. Правда чи брехня, я не знаю.
Легенди скандинавські.
Як?
Це легенди скандинавські про летючих ящерів.
Та здрасте. Ось вони місцеві, ті легенди. Отут в Черговських горах вони і літали. І написано, що останнього вбили в 1400 якомусь році. І коли його підбили, він сів, то до нього не можна було підійти, бо від нього так сіркою смерділо з рота, що воно та сірка ледве-ледве не загорялася сама. Оце таке. Ну це ж вони тут. І той Кощій невмирущий, оце він тут сидить. І баба Яга тут. Баб'я гора десь тут. Оце так. Швидкість упала до пів кілометра на годину. Отака пішла цеста, дорога і крутий ступак, як вони кажуть. І ступак. З правого боку урвище, на лівий бік гора. І крутий ступак. Прямо на дорозі тече джерельце.
Петро попробував попити водички. Як водичка?
Мокре.
Та мокра. Це ж оця водичка, що з неї п'ють єлені і серни. Це ж ти попив, тепер ти станеш мекать будеш.
Точно.
От Петька такий. А я й мотузки не взяв, як я тебе назад буду вести?
Я не попив. Лоба помазав, значить, роги виросли.
А, ну да, роги тільки виростуть, точно. Точно, точно. Приїдеш додому і скажеш: "Лариса, що це в мене росте?"
О, це я прийду додому точно.
Струмочки посеред дороги. Все більше і більше. Петька маже і маже лоба. Роги виростуть точно. Це тут, у цих горах, народилися казочки про Змія Горинича, летючого ящера останнього тут забили в 1400 якомусь році. Важив він щось 20 з чимось кілограм, розмах крил мав більше 3 метрів. І з пащі в нього така сірка смерділа, що загорялася. Що ледве не загорялася. Це ж всюди казочки про бабу Ягу і про того коника, горбоконика, що із гори на гору перескакував. Бо де на Дніпрі про того коника казочка могла народитися? І про Вернигору. Бачите, які гори, темні, притемні ліси. Печер повно всяких. І клімат теплий, бо це південний бік Бескидів. Це Карпати, північні Карпати, південний бік північних Карпатів Бескидів. Вітри східні, наші Карпати закривають північні. Ці Карпати закривають Бескиди, а тут унікальний клімат. І волого, і тепло. Букові гори називаються. Десь тут є Баб'я гора, там Баба Яга народилася. Треба розпитати, де вона.
Певно, оце на такому грабові сидів соловій розбійник. Десь на дорозі. Оце він мав собі отаке дупло, сідалище, оце десь він тут ховався. Тільки те було вище трохи, бо це прямо при землі. І свистів так, що дерева пригиналися. Оце тут він десь був. Оце в цьому грабові сидів соловій розбійник. Оце тут він сидів, в цій дірці. І свистів так, що дерева пригиналися. Ото там він. Ну, в цьому букові точно вже сидів соловій і з бабою Ягою вони тут удвох сиділи. Оце в цьому букові. Той свистів, баба Яга костяною ногою стукала. І вони вискакували. І на тих перехожих чи переїжджих, що в долині,
Запрыжки вдаль знімали.
нападали і грабували їх. Оце тут вони сиділи. А печери тут, ну вже немає сили до них підніматися. То там оті ящури, змії Гориничі сиділи. Один порятунок од них, то на тому конику, горбоконику, що з гори на гору перестрибував. Ой, криничка якась, хто хоче попийте. Еліашов прамень. Еліошов прамень. Еліошов промінь. Якийсь Еліош зробив промінь. Петра, скажи, навіщо Бог придумав гори? Ну не можна було зробити, як у нас, рівнину, яри і ліски. Га? Як ти думаєш?
Це процеси землі, катаклізми такі. Періодично магма то закипає і піднімає.
Та я не те, як вони утворювалися, питаю. Я питаю, навіщо Бог це все зробив? А як він робив? Ну, яке діло, як він їх робив? Навіщо?
Щоб люди мали тут захисток.
Щоб люди що мали?
Захисток.
А, прихисток якийсь. Ну, можливо.
І уяви собі, як оці повстанці і другі люди все ходили через гори, з гори на гору, через ту, через ту, через ту, поки вони нападуть в якомусь містечку на москалів і одіб'ють собі харчів. Бо москалі ж не дурні, вони харчі охороняли і патрони там, де вони жили.
Ой.
Казарми, склади. А повстанцям треба було якось підкрастися і повбивати цих москалів.
Я думаю, що Бог придумав гори для того, щоб усіх придурків, які тут не живуть, а з дурної голови тут шаряться по цих горах, пруться сюди, щоб їх усіх вимітить, визначить і потім їм щось придумати, щоб полічити якось їм дурні голови.
А на Еверест пруться, диви.
Ну, отож Бог їх усіх мітить.
9 кілометрів. Вони замерзають, але все одно пруться.
Ну отож.
Ніхто їх не знімає, вони там мерзли лежать.
Оце і мене. Попробуй, як я зараз от здохну, хто мене сюди зніме. А скажіть, будь ласка, де той Мінчол?
Minčol?
Так.
No to pôjdete hore a potom odbočíte doprava na sedlo.
Бо два старих дурні оце йдуть, самі не знають куди. Вже ледве-ледве йдемо. То ми правильно йдемо?
Ešte tak 30 minút.
Ще 30 минут?
Mhm. Hej.
О, а ви де живете?
Ešte raz?
Де живете?
Že odkiaľ sme? Či?
Откиль, откиль?
Prešov.
З Прешова? А, з Пряшова. О, то добре. А ми із Києва. Ага. Ну не з цього, а з українського.
Aha, z ukrajinského.
Так.
Bo aj tu je Kyjov.
Добре, дякую. Вам легко спуститись, все, ми пішли. Якщо ми за 3 години не повернемося, викликайте поліцію, лікарів, вертольоти, бо нам капут.
Dobre, majte sa.
Добре. Може, ото вже світиться вершина.
Світло в кінці тунеля. Світло в кінці тунеля я бачу. Земля! А що як ні? Мені капут, я далі не піду.
Тобто, якщо вона і питєва, то вона должна не так була огорожена бути.
Яновий промінь. Не будемо відчиняти. Чи відчинимо?
Ні, ні, не надо. Ну, на дні там трошки води.
Там трошки води?
На дні, да.
А, біжить, додається. Ну туди листя нападало. Ой. Ідемо. Сподіваюся, що то вже буде вершина. Пане Петре! Ой! Що то є? Вершина вже? Мінчол скільки? 20 кілометрів? 25 хвилин, матір Божа.
Грижова гора, час 15 хвилин. Що? Що?
Сідло. Народна природна резервація. 5 ступень охорони. Залишилося 25 хвилин. Попереді ось такий підйомчик. Господи, поможи.
Не 25 менше.
Тут на висоті 1000 метрів почалися плантації лохини. Синя смачна ягода. Але вже її немає. Одну ягідку я знайшов. Маленьку. Останню якусь. Та й так, йдемо та йдемо вгору.
Куди ці люди сюди пішли? А ми з тобою приїхали десь оттуда.
Да. Ми на Мінчолі. Це було під Мінчолом Тірч, Расч, Раз. Дюркова, Лази, Соколя скала, Каменіця.
Це нам нагорода за те, що ми 3,5 години дерлися вгору і вгору, два старі дурні. Люди, їдьте сюди. Краї гарні, пригарні, причудові. Словаки, як діти, як ми були 20 років тому. Пацифісти цілковиті. Готовлять з них пацифістів і, очевидно, готують їх на заклання мадяри, поляки, чехи. А це таке. Вони не знають своєї історії, так як і ми не знаємо. Словаки навіть не здогадуються, що їхні князі то Прибина, то його син Коцель, що християнізував Русь у 869 році, саме тут, саме з подачі, не знаю, чи Прибини, чи ще батька, чи Коцеля, чи ще його батька Прибини, папа Іоанн II призначив святого Методія єпископом у Панонію. І то маємо відзначати як дату християнізації Руси, Руси України. Так що, люди, їдьте сюди. Краса неймовірна. Треба дошукуватись нашої історії. І то той Прибина, Коцель, той Самослав, що німці його назвали Само, що створив велетенську державу, то то все словацькі князі. І вони не тільки словацькі, вони й наші князі, бо ми мали тоді зі словаками спільну історію. І тут наше минуле, наша історія тут, і тут наше майбутнє. Тут Русь народилась, і тут вона і житиме. І ми маємо до цієї Руси доєднати і Східну Русь. То Брянськ, Курськ, Білгород, Воронеж, Орловщини половину, по річку Угру. То все наше, то все слав'яни, то все Русь. Ну, оце так. Тож, дороге панство, всіх запрошую. Он далеко-придалеко в долині біліє. Ото Львівська гута. То вже там Львів. О, он хрест. І то під хрестом можна вже й померти.
Добрий день, панство. За 3,5 години підйому виснажились, треба перекусити. Хліб та вода, козацька їда.
Не можна туди піти. Там такі хащі внизу. Помити руки. Помити руки.
Сонце заховалося за гору. Експедиція добігає кінця. Йдемо зворотнім шляхом. Залишилось 20 хвилин. Отже, від Києва до Львова на шлях ми витратили 9 годин. Всім дякую.